Авторська школа шиття – це професійний підхід до кожного з учнів. Навчання починається з рекомендацій перед початком роботи, ретельне пояснення, як зняти виміри, які коригування можуть бути на фігури, моделювання. Потім переходимо до технології пошиву виробу. За бажанням учасники групи можуть задавати питання стосовно майстер-класу. Можна надсилати на перевірку свою викрійку і отримати рекомендації стосовно коригування. Група спілкування має безліч корисної інформації. Учасники діляться своїм натхненням та досвідом своїх робіт. У групах панує підтримка та мотивація. Приєднуйтесь до нашої спільноти однодумців і розвивайте свою майстерність разом з нами.